Вітаю на Першому Подільському. Про найголовніші новини готова розповісти впродовж наступних 5 хвилин. СБУ та Нацполіція викрили 19 адміністраторів, які через телеграм-канали намагалися зірвати мобілізацію в Україні. Більшу частину викрито саме на Хмельниччині. У Шепетівці вручили державні нагороди родинам загиблих героїв. Про це та інше далі. Затримано дві групи диверсантів. На Вінниччині правоохоронці викрили чоловіка та жінку, які підпалили дві релейні шафи на залізниці у Жмеринському та Вінницькому районах області. На Київщині затримано двох товаришів, які спершу підпалили чотири релейні шафи на перегоні залізничної станції Фастів, а згодом відділення поштового зв'язку. Поліцейські з'ясували, що один зі спільників погодився на пропозицію щодо вчинення підпалів для отримання легких грошей. У месенджері отримував інструкції від російських кураторів і до злочинної діяльності згодом долучив свого друга. Підпали вони фіксували на відео та відправляли замовникам для звіту. Проте замість обіцяних грошей фігуранти отримали підозри у скоєнні диверсій, і їм загрожує довічне ув'язнення. СБУ та Нацполіція викрили 19 адміністраторів, які через телеграм-канали намагалися зірвати мобілізацію в Україні та публікували локації Збройних сил України. Також злочинці знімали провокативні стріми та поширювали фейкові повідомлення про українських військових, зокрема й представників ТЦК. Зокрема, на Хмельниччині заблоковано підривну діяльність одразу 14 осіб, які публічно закликали військовозобов'язаних ухилятися від мобілізації. А фігуранти публікували місця перебування та маршрути переміщення представників ТЦК і Національної поліції. Для поширення контенту вони адміністрували десятки груп у Телеграмі та Вайбер. У Києві викрито чотирьох мешканців, власне, які публікували у чатах телеграм-каналів геолокації мобільних блокпостів на території Київщини. А на Вінниччині судитимуть 30-річного ухилянта, який, крім того, що сам ховався від призову, то ще й агітував на своєму телеграм-каналі наслідувати його приклад. Зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі. 25 жовтня у Шепетівці вручили державні нагороди родинам загиблих героїв. За участі начальника Шепетівської районної військової адміністрації Олексія Глушакова.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджені солдат Володимир Ігорович Рой, солдат Роман Вікторович Ряжських, солдат Андрій Сергійович Шиманюк. У Шепетівській міській раді зазначають, що кожна нагорода є свідченням самовідданої боротьби за свободу та незалежність України. Кожен воїн з гідністю виконував свій обов'язок громадянина, захищаючи свою батьківщину до останнього подиху. Вічна слава та шана героям. Близько 500 іноземців цьогоріч звернулися до управління Державної міграційної служби у Хмельницькій області для отримання адмінпослуг. Про це йдеться на офіційній сторінці у Фейсбук. Протягом 9 місяців відділом із питань тимчасового та постійного проживання іноземців та осіб без громадянства УДМС області оформлено та видано 238 посвідок на тимчасове проживання та 127 посвідок на постійне проживання в Україні. Надано також 50 дозволів на імміграцію в Україну та продовжено строк перебування на території України 28 іноземним громадянам. За повідомленням Укргідрометцентру, вночі та вранці 26 жовтня у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Закарпатській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Житомирській, Вінницькій та Кіровоградській областях очікується туман. Видимість на дорогах становитиме від 200 до 500 метрів. Це перший рівень небезпеки, тож будьте особливо пильними та обережними за кермом та дотримуйтеся правил дорожнього руху. Долучайтеся й до щоденних зборів, які покликані підтримати українське військо, чи до заходів, де вшановують пам'ять наших захисників та захисниць. Пам'ятайте, якою ціною виборюється ця перемога. Вдалого завершення вам робочого тижня, мирних вихідних та переможних новин. На все добре.